Земля важка, земля важка, на ній багато зброї, земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля.
Грудочка вкраїнської землі, <clears throat> полита рясно слізьми, потом, кров'ю, даєш життя, хлібину на столі. Ти обіймаєш неземною всіх любов'ю. Грудочка вкраїнської землі, крицевою стала ти віками, та не знищена, не скорена ніким, бо захищена синами козаками, бо залюблена ти донями повік, захисницями незламної країни. Ти зв'язала пуповиною весь рід, щоб жила і квітла Україна.
У ній лежать герої.
Рідна земля, час таки настав, перемога видно за горами. Пахне війною життя, квітом захищає вашими серцями.
Рідна мамо, грудочку землі, дай на поле бою, нам, за собою, обереги, щоб не згинули там твої, щоб лишився він живим, а я живою.
Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця, земля рясна, земля рясна, як поле колоситься.
Діти рідні, душа рветься на шматки, світе милий, куди дивляться народи. Топчуть, нищать, палять вороги, та не заберуть у нас свободи. Діти рідні, обіймаю щиро вас і на подвиги на честь благословляю. Переможний мирний прийде скоро час. Слава Україні і героям слава вже лунає!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Рік Україна потерпає від ворожого натиску на сході. Другий рік повномасштабного вторгнення росіян та страшної війни. Така вже доля нашого народу – боротися, боротися і боротися за свою волю і незалежність держави. А як витримує рідна земля? Земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, бо в ній лежать герої. Вічна пам'ять і слава усім полеглим за рідну Україну.
Щиро обіймаємо кожного героя, хто дає можливість нам навчатися, працювати, відвідувати садочки та школи, вирощувати хліб. Ні, не війною пахнуть захисники і захисниці. Ці хороші люди пахнуть життям. А хороша людина – диво, хороша людина – свято, хороша людина – нива, на сонячний хліб багата, хороша людина – книга, яку хочеться все читати, хороша людина – повість, красива й незабутня. Хороша людина – совість, чиста й непідкупна, хороша людина – криниця, з якої не боязко пити, хороша людина – світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити.
Україна в надійних обіймах Господа та захисників і захисниць. Ті обійми такі теплі, щирі, добрі, мужні, по-батьківському міцні та по-материнськи рідні, невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на міцні вузлики палкі серця патріотів. Хто, як не ми, хто, як не ми, б'ються вони воєдино.
Ми всі в обіймах Бога й ЗСУ, ми цвіт землі, ми нація нескорених героїв. У серці мрію носим палку, обійми наші, щоб знищили всю зброю.
Ми всі в обіймах Бога й ЗСУ, ми за своє стоятимем до останку, щоб землю берегти свою, зійшло щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога і ЗСУ, на нас герої тисячі життя поклали, щоб не гасили синьо-жовту ми зорю, щоб минуле славне пам'ятали.
Ми всі в обіймах Бога і ЗСУ, ми їх Дивись місяць чувань, ти вчись, дідусь, брат чи татусь, усіх із перемогою вдома чекаю.
Ми всі в обіймах Бога ЗСУ, і лагідних сестриці чи матусь, що бережуть мій сон, школу мою. Повернуться до них, я пригорнусь.
Ми всі в обіймах Бога ЗСУ. Від них залежить, бути в Україні чи не бути. Скажіть щодня їм: "Я тебе люблю", щоб вашу ласку і любов могли відчути.
Ми всі в обіймах Бога ЗСУ. Ми всі в обіймах Бога ЗСУ. І наше дитинство бережуть герої. Нашу землю вічно святу, що народила нас з тобою.
Ми всі в обіймах Бога й ЗСУ. Наше завдання їм допомагати, навчатись, мати у житті мету, а головне їх поважати й шанувати.
Ми всі в обіймах Бога й ЗСУ, бо ми нащадки славного козацтва. Ми вільні люди, землю маємо свою, не віддамо її ніколи і ні за що.
Ми всі в обіймах Бога й ЗСУ, нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна понад усе!
Воїни ЗСУ – це ті, хто закриває собою нині Україну, Європу і весь світ. Ми не забудемо ніколи імена тих героїв, що полягли за наше з вами майбутнє. Світла їм пам'ять. Пишаємося нашими земляками, які захищають нашу землю.
Життя героя – вогонь, присвячений служінню Україні, людям, Богу. Життя героя – священна, чесна, самовіддана і праведна дорога. Кожному світочу миру, захиснику і кожній захисниці України присвячується.
Світочу миру, учителю справжнього життя, для вас почесна хвилина шанови оця.
Ви як свіжий ковток повітря, як причастя, нехай вам герої сторицею воздасть.
Світочу миру, батько порядності, честі і віри, дай вам Бог здоров'я міцного та сили.
Благословенним хай буде ваш шлях, ваші вчинки золоті у наших серцях. Світоче миру, світоче патріотизму, дякуємо, що захищають від ворогів вітчизну.
Ви запалили у наших душах вогонь доброти, щоб ми сміливо, гордо йшли у світи.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маки цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, бо Та додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Коли настане день, закінчиться війна.
Ми, українці, нація незламна, миролюбна, толерантна. В обіймах єдності і теплоти народжується мир і щастя. Тож флешмоб патріотизму розпочинаю, обіймаю і перемогу закликаю.
Там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Боже, бережи захисників, сили додавай і днів погожих. Молимо, щоб ангел їх прикрив від несправедливих куль ворожих. Кожен з них відважний та міцний, бореться за мир і спокій дому. Батьківщини неповторний син, хай не знає воїн мук і втоми. Просимо, здоров'я усім дай, щоб була наснага йти до бою, бо вони боронять рідний край з вірою у тебе і з любов'ю.
Нашу єдність, молимо, відчуй, хочемо своє ми повернути, як голодний воїн, нагодуй, якщо спрага мучить, дай попити. Поряд, Боже, з ними завжди будь, шлях освітлюй, той, що переможний, вдома матері хай сліз не ллють. Просим, щоб живим вернувся кожен, ну а нам терпіння, Боже, дай, щоб невтомно їм допомагати, бо єдина в нас усіх мета — з України ворога прогнати.
Господи милосердний, Матінка Божа, усі святі, дайте сили нашим воїнам ЗСУ, рятуйте нашу країну, її землі золоті. Слава про наш незламний народ лунає на всю планету, на увесь світ. Живи, процвітай, Україно, могутня і вільна державо, ще сотні тисяч літ.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.